10 хвилин до початку матчу.
Я ще такої хуйні, блядь, в життю не видів, нахуй, чесне слово.
Про що ви можете, блядь, сваритись, нахуй?
Вася, блядь, перший кандидат, блядь, Васько, блядь.
Трьох людей нема, на яких ми розраховували.
Ви як збиваєтесь на один край, пізда!
Що з тобою всі стало, блядь, Вася, нахуй? Тебе в ріг хтось, блядь, тебе в ріг хтось.
Ну тобі навіть кажуть, блядь, дідуся і так.
Раз, я раз, що, блядь?
Та вислухайте спокійно критику, блядь, ви що не вмієте критику сприйняти?
Ти ж ти кажеш, а сам нічого не робиш.
Та нахуй здавай форму, йди додому, блядь.
Нема ніяких передач!
Гандони, блядь.
Коротше, в нас, як завжди, 10 хвилин до початку матчу, всі домовились, всі ставили плюсики. В результаті ми зараз приходимо, тупо трьох людей нема, на яких ми розраховували. Ну, дехто попереджав, дехто не попередив. Слухайте сюди, як ми граємо? Ззаду. Граємо чотирьох?
Чотири захисника.
Чотирьох. Значить, я так розумію, Саня стоїть звідки? Справа, зліва?
Саня зліва.
Саня зліва. Далі.
Сірий справа.
І ми тепер знову будемо грати фактично без замін. На заміні я, Карабін і Крауч.
Месі, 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 Месі.
Це виходить просто люди, які більше створені тут для того, щоб робити якусь двіжуху на відоси, на камеру, а не грати. Сьогодні ми граємо проти досить сильного суперника, який, наскільки я знаю, грає на район і то досить непогано виступає. Вася, ти колись там грав, правда?
Команда у них дійсно дуже хороша, вони зараз займають вроді в трійці, і вони чемпіони області.
З трьох, правильно? Клас. І ми тепер вийшли грати проти них без нормальних тренувань і без трьох важливих гравців нашої команди.
Так сьогодні виправдовується нахуй, все одно треба їх сьогодні роз'їбати.
Ну що, як тебе звати? Що у вас за команда?
Назар.
Назар? А, ну то вже вам пощастило.
Чос.
<laughs>
Ми команда «Сокіл Угринів».
Де граєте, на район?
Так, Тисменський район.
Які очікування від сьогоднішньої гри?
Надію, що перемога. Що що приїхали півгодини?
Перемога. А, тобто нема такого гарно зіграти і так далі. Перемога, все.
Що дурно їхали сюди?
А, ясно. <laughs> Давайте, хлопці, покажемо гарну гру. Я поплескав і йду собі на заміну. <laughs> Так, ну головне, щоб все гарно було, давайте.
Що, дорогі друзі, початок матчу. Поїхали. Давай, давайте. Опа, з перших хвилин пішли в атаку. Давай, давай. Щось мені здається, сьогодні буде рахунок 3-2. Профан виграє. Починається добре Лунін. А там Арнольдик. У нас нова тактика 4-4-2. Добре, Лунін, добре, Лунін. Оп. Іспанець добре. Ось здорово!
Добре! Добре! На TikTok трансляцію ведемо, так що якщо ви не підписані на наш TikTok, можете підписатися. Будете дивитися гру першими, але потім обов'язково ще на YouTube, ясно? Добре!
Так, зараз озвучу вам стартовий склад. В воротах Лунін, захисник центральний Масик, Даня. Правого захисника грає Хом'як, лівого захисника грає Саня Аватар. Двох хавів у нас грають Чарний і Роман. В центрі Іспанець і Юрчик, в нападі Вася і Арнольдик.
Пішов, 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 пішов! Давай, давай, давай! Добре!
Ой, добре, давай!
Давай!
Владік, всередині жорстче чуть. Та кажіть, нехай Арнольд опускається, говоріть! Говоріть між собою. Хорош, іде, іде, зажимай, зажимай!
Добре, добре, добре. Іди, іди, підходи.
Вище, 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 вище.
Зразу вужче, зразу вужче! Поки що трохи був дуже напружений, мені здається, такий початок.
Опа! Карабінчик на груди.
Ми з січня не грали матчі. А? З грудня. Ми з грудня не грали матчі, при тому, що ми тренувались два рази і то просто між собою побігали. Так, ми не готові просто. Але це не...
Готовий? Хто готовий, це готовий Юра і Роман, які грають.
Юра і Рома, ну вони тренувались. Але я думаю, що зараз вони ввійдуть в гру і гра піде точно. Головне зараз не пропустити штрафний.
Це піздець.
Луїн, говори, що ти став? Та забудь же про той гол! Нема води, хлопці! Єбу, блядь. Блядь, як це смішно, нахуй. Пацани, а що ви там робите, блядь? Що ви там робите, блядь? 10 чоловік, нахуй, штрафні, блядь. Єбать, нахуй.
Це ще я на поле не виходив. Зараз пройде чуть часу, я вийду на поле і буде 7-0. Чого я спокійний, як той бегемот? Того, що сьогодні крутив космолот! Пацани! Залишаю для вас унікальне посилання у закріпленому коментарі, де ви зможете забрати до 100 тисяч гривень бонусів і до 525 фріспінів на перші депозити. Того, якщо ви любите драйв, азарт і хочете виплеснути кудись емоції, це саме те місце, де ви можете це зробити. Головне, з головою і чисто для розваги. Ну а ми продовжуємо гру. Але я впевнений, я тобі кажу, зараз дайте гол, дайте просто нам гол, але не в наші ворота, бо я вже два рази просив, два рази в наші влетіло. Рахунок вже 2-2.
Ще ніхуя, блядь, нема ніякої ні емоцій, ні на тому полі, блядь. Затравіться, блядь, трошки на ту ігру, нахуй. Ви так не прийшли, блядь, там побігати собі, блядь, 5 на 5 на поміньку, блядь. Давай, давай, блядь.
Докиньте, докиньте. Оп, добре, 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 пішов, пішов, пішов! Добре! Херово, блядь.
Поясни, типу, чому, ну, в чому проблема? Як, на твою думку, ти думаєш, чому так погано грають?
Влада на себе переключу. На мою думку, що так погано грають. На мою думку, через те, що, по-перше, не було ніяких ні тренувань, ні зіграності, ні ігор.
Блядь, що ти пиздиш?
Попросив, блядь, нахуй попросив сказати, блядь.
Ти пиздиш, блядь? До чого тут, блядь, тренування і ігри?
Та попросив сказати, чого хуйово грають.
До чого, блядь?
На, чого хуйово грають?
Та бо долбойоби, блядь.
Чого хуйово грають? Я мушу сказати, чого хуйово грають, бо хуйово грають, та? Не буду їх засирати на камеру, блядь, потім мені по одному дадуть.
Посередина, о, блядь! Пацани, блядь! Ей, де! Ей! Я ебу, блядь!
Ніж ноги.
Блядь, фоли, там кого, блядь? Влад, фоли, блядь, тут! Фоли, блядь! Він дає передачу в розріз, нахуй! Фоли тут, на ньому і все! Ти ригаєш, ригаєш, нахуй ригати, блядь!
Не це куди нахуй?
Все, все, блядь, все, залітає.
Вася, спокійніше, ти забігаєш, пізда. Дивись, якщо ви вже пресингуєте, дивись, поясню, якщо ви пресингуєте, так ти послухай, забігай вже тоді під м'яч конкретно, ти просто стоїш отам, я розумію, тоді вже треба всім.
Розумієш, дивись, зараз я прошу той м'яч купа раз. Та ми програємо, розумієш? Я хочу
Такого бути. Дається передача одна, віддається друга, хую, блядь, і тоді атакується, блядь.
Юра, та я розумію, Юра, я розумію.
Ну то ти сам тут, блядь.
Але до тебе прийобуємо, Юра, що ти хочеш в мене?
Толку!
Тоді треба разом.
І толк, і що ти біжимо всі разом?
Так тоді разом треба бігти, а не одному тобі.
От іменно біжимо всі разом.
Ну так, а не тобі, тоді вже треба, щоб цей.
Не можна зразу бігти, не можна зразу бігти. Але коли біжимо всі, то всі, Саня, блядь.
Я тобі віддав Іспанію, що ти мене хочеш?
Ми, сука, блядь, там на...
Я тобі віддав Іспанію.
Ти собі став, блядь, з Луніном сигарету куриш, нахуй.
Ти мені? Я та тобі, отам, коли ти бачив, так я мав тільки один момент.
Ти, блядь, спиною до мене і ти б'єш
Пацани, блядь, алло.
Так я мав тільки один момент, що ти мене хочеш?
ти навіть не дивишся куди.
Що ти мене? Що, ти що, смішний чи що?
Що, долбойоб, чи що нахуй?
Ти що, добив чи ти нахуй долбойоб, блядь?
Ти спиною, блядь, і б'єш
Та я тобі зразу
Та ні.
отако, не дивишся на ворота, нахуй!
віддав той м'яч, що ти мене хочеш, блядь?
Блядь.
Що ти на, блядь? Чесно, у мене за нахуй один момент, Влад,
Що ви
Слухайте критику спокійно.
один момент, нахуй.
Вася, блядь, сприймай трохи.
Блядь, Вася, закрийся нахуй.
А що я сприймаю, то що ти мене?
Та ти не сприймаєш, ти з розвороту вдарив, навіть ми стояли, карабін каже, що ти, блядь, робиш. Ти з розвороту
Вислухайте критику.
Коли?
вдарив, там удар не міг бути.
Коли?
Коли ти з розвороту
Раз, раз,
Ну
бив, ти навіть не бачив.
раз, раз,
диви, ну тобі навіть кажуть, блядь,
Так він тобі за це просто
раз.
вислухай дати.
Я раз,
сказав.
Та вислухайте спокійно критику, блядь, що не вмієте критику сприйняти.
раз, що, блядь? Та ти ж ти пікаєш, а сам нічого не робиш.
Вася.
Що, і то пікаєш?
А що, блядь, таку реш, ти, блядь, м'яч ні раз не мав в ногах, блядь, тобі навіть Назі каже, ти спиною б'єш, отак вон нахуй.
Раз, даром, кажу, раз, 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 блядь, що нахуй ти мене хочеш, блядь?
Подивись, відкрий очі, піднімися, блядь. Ви, блядь, пацани!
Що ти мене хочеш?
Я тобі сказав цей момент.
Вася, де тобі всі говорять?
Пацани, блядь, зупиніться, ви, блядь, 4 паса нахуй, не можете зв'язати, блядь.
Ви крикаєте.
4 йобаних паса, блядь.
Про що ви можете, блядь, сваритись, нахуй? Нема ніяких, блядь, передач, блядь, переводів, нахуй, ніхуя, блядь. Ви як збиваєтесь на один край, пі***а. Нема, ви не бачите, блядь, що є люди в центрі, блядь. Ви не бачите, що є люди на другому фланзі, блядь. Пі***а, нахуй повна. Ви бачите, як людину треба обіграти, вдарити, блядь. Не може, блядь, такого нахуй бути, блядь.
Але якби один, раз, їбать.
Херово вдарив. Та все нормально, тобі це сказали?
Я раз, і все, що ти мене хочеш?
Та скажи окей і все, блядь.
Все, та закрийтеся вже всі.
Сука, замахали.
Що за фігня, блядь?
Алло! Алло!
Сюда, сюда, бігом, давай.
Алло!
Алло, та послухай.
Слухаєте Юру, блядь, і Луніна. Все! Без всякого пізда, блядь. Сказали, робите, все!
Давайте,
Все, затравіться, пацани, давай! Давай, давай. Але та, оце зараз важливо, якийсь гол гарний забити, трохи разом докупи, бо це почався срач, це звізда, я просто цього не розумію. Дивись, який удар теж. Ну це таке. Але просто реально, ну що це за срач? Як може бути. Я взагалі не розумію, як може бути такий срач.
знаєш чого, Назік? Бо у нас в команді люди не вміють сприймати нормальну критику.
От іменно, ні, дивись, я просто не розумію, що йому сказали, все, там же, блядь, срач, крики. Які крики? Давай вже, вже, блядь. Та тебе не стає, там треба пиздувати, блядь. Давай, Олег, я тобі серйозно говорю. Тобі вже всі люди пишуть, блядь. Давай. Пішов. Я розумію, що костюм файний маєш, блядь, цей краще. Вже вдягайся, блядь.
Серйозно. Це ще в мене такої двіжухи не було.
Зараз буде 3-3.
Бля, я ще зробити такий замаханий.
Олежик, розминайся, чи ти розімнений? Ти там на роботі вже розімнувся? Проти тебе, думаю, фолити не будуть, ти занадто великий. Мені би було страшно проти тебе фолити.
Але як 3-0, блядь?
Зараз буде заміна, подивимося, чи воно щось дасть. Все, пішли, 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 бля, да, це. Нижче. Трохи. Ну! Ну! Є! Добре! Добре! Єбать! Погнав! Погнав! Бля! Тіпи нічого не можуть за другий тайм зробити. Взагалі, наші закривають всюди. Але що з того? Не забивають. Тупо три моменти, які могли бути голом. Ай! Хорош! Оце катнув! Оце катнув! Чик-чик, все!
Лишилось. Іспанець лучший. Куда їх, блядь?
Лунін, давай, заведи їх, Лунін!
Де?
Блядь, нахуй! Сука!
Все, це.
Блядь!
Із такої херні, просто з ніхіра, тупо аут.
Виграй м'яч, нахуй, виграй м'яч, виграй, вибий.
Вибий, вибий, все.
Що не вміє, блядь, пас воно, сука, не вміє, блядь, зіграти, г***не йобані, блядь.
Передача, ми двоє біжимо, дебіли, 50 метрів, просимо передачу, нахуй. А він б'є, блядь, собі сам, блядь.
Блядь, це нахуй, це пі*** просто, блядь, пацани, це не футбол, це є хуйня, блядь. Це є просто хуйня. Я ще такої хуйні, блядь, в життю не видів, чесне слово, блядь. Це просто пі***ць, блядь. Нахуй ви сюди взагалі поприходили, блядь, половина команди, блядь. Вася, блядь, перший кандидат, блядь, Васько, блядь, де ти є, нахуй? Що з тобою всі стало, блядь, Вася, нахуй? Тебе в ріг хтось, блядь? Тебе в ріг хтось? Та нахуй здавай форму, йди додому, блядь. Це піздець, блядь. Ноль, нахуй. Ноль, повний ноль, блядь. Та йди нахуй, блядь. Я єбеню, чоловіче, блядь. Тобі нахуй, тобі в Ю 2022 грати, нахуй, а не, блядь, а не за профан, нахуй.
Що говорити? Антошки все розказав, блядь. Як ми дебіли біжимо реально 50 метрів, просимо твою передачу, блядь, блядь, сам взяв страку чу таку, нахуй. Кричимо, постав, блядь, він опять приймає на себе під себе. Та це не може такий футбол грати, блядь. Я не хочу показувати, сука, дебіли теж по ногах луплять, нахуй, які відривають, блядь.
Нормально?
Нормально.
Ми не могли краще зіграти після зими.
О, блядь.
Ні, там немає.
Дайте води.
Коротше, типи, перше, що я скажу, блядь, у нас або будуть тренування, і ми будемо блядь, тренуватись, буде зірності зараз ноль, і це в принципі добре, дивіться, це в принципі логічно.
Та це треба, блядь. Нахуй це вообще, блядь.
Але деколи були такі моменти, де, скажімо так, дуже хотіли на себе брати гру, блядь, і через це пів команди ригало вперед, потім ригало назад. То давайте так, ці матчі є показниками взагалі рівня кожного. І відповідно від цих матчів ми, блядь, далі тоді відштовхуємося. Хто, блядь, буде зі мною там сидіти з карабіном стрімити, а хто буде бігати, хто хоче показувати щось. Ну мені так здається.
Є елементарні речі. Елементарне це, блядь, прийняти, віддати і правильно подумати. Нас 11, блядь, та не може один, блядь, всіх нахуй тушити, тушити і тушити.
Просто для цього є тренування, це раз, і два, та, якщо ми бачимо, що ми катаємо, ніхто не проти, там вийде карабін, я, ще хтось хто буде сидіти. Але якщо буде хтось просідати, це до сраки.
Алло, та говорить нахуй.
Просто бігають, блядь, хто кращий, хто гірший, це все до сраки.
Даня, то ти бачиш, як хуйкають? Починає говорити тихіше, а потім сратися, блядь, на полі
Всі між собою. Хто профі, хто не профі, ще якось
Та що ти
сратися, це пизда.
ні. Ми всі рівні, блядь.
розказав, ти гру видів? Ти гру видів? Ти гру видів?
Бачив, бачив.
Який рахунок?
Ну так.
Про що можеш далі говорити?
Я кажу про те, що дізмораль всю гру.
Скажи мені, як це так? Дивись, дивись,
Це
Дань, про що?
дивись, Даня, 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 Даня.
Юра!
А тепер мені, блядь, скажи, як це може бути, що на полі, блядь, Юра щось підказує і до нього викрикають. Вот! А потім ти говориш, що сварки, а ти бачиш, що сварки починаються, коли, блядь, хтось рот відкриває. Можна послухати раз, другий, третій, все. Нам треба як і показувати себе і на камеру, так і давати якийсь результат. От і все. Без всяких розстроювань, без нічого. Просто взяли, собі сприйняли, зробили висновки, будемо думати, дивитися, тренуватися, потім Бера буде, він так само покладе кожного по позиції, подивиться, кого куди можливо краще посадити. Після того буде відбір.
Зимова пауза і перша тренування. Голову вверх і працюємо далі.
Це був дуже потужний матч.
Спочатку ми програвали. Ми просто отакого пісюна взяли в рота. Давайте по правді говорити. 3-0 в першому таймі. Ми розуміли, що все. Тут треба або віра в Бога, або сходити з поля. Хлопці злились, хлопці сралися, і мені здається, що це дуже погано на полі просто один до одного починати кричати. Я не знаю, так ніби зірвалися просто. І це нас дуже сильно підкосило. Другий тайм. Ми почали впевненішу гру. Я вам скажу, що навіть в кінці першого ми вже показували досить непогану гру. І просто нам був потрібен оцей останній удар, гол, і він стається. До речі, до нас приїхав Олег Антошків. Мені здається, він дуже непогано підсилив нашу команду. Ми забиваємо. Розуміємо, ще один і фені. Ми просто закриваємо їх точно. Я не розумію, як так. От нам просто карма порішала в іншу сторону. Не забили. Забиваємо другий гол. 3 хвилини залишається до кінця. Зараз буде 3-3. І ми просто пропускаємо просто дебільний гол. Хлопці зробили тільки дві атаки в другому таймі. Дві! Реалізація каже сама за себе. Того я розумію, що до Олега Антошківа нам в пару треба когось. Селезньов. Ми чекаємо тебе в своїй команді. Команда зараз, мені здається, розібрана. Є вирішення прості. Або якось знайти контакт, або когось кікати. Тому ми будемо це міксувати, і ми будемо чекати когось з вас. Якщо ви з Івано-Франківська, з області, готові приїжджати, якщо ви дуже добре граєте в футбол на хорошому рівні, але й також хочете в медійну команду, хочете показувати себе на камеру, вмієте це робити, не будете ховатися, курче, ти нам потрібен. Того давайте підтримайте цей випуск лайком, коментарем, підпискою на канал. Я впевнений, що <laughs> це, напевно, вийшов найемоційніший випуск, який виходив взагалі на каналі. Ну, а вже 12 година майже, комендантська. Того треба їхати додому.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.